Всім привіт! Готуємо з вами веснянийсалат з молодої капусти. Дрібно шинкуємо промиту капусту. Викладаємо все у миску. Нарізану капусту трішки здавлюємо руками. Дрібно нарізаємо огірок. Додаємо до капусти. Далі дрібно нарізаємо зелень. В рецепті я буду використовувати петрушку, зелену цибулю. Також нарізаємо дрібно. І останній складник натираємо на грубу терку твердий сир. Додаємо до овочів. В кінці заправляємо салат. Додаємо майонез. В рецепті я використовую домашній, рецепт якого є у нас на каналі. Сметану, діжонську гірчицю, сіль до смаку та чорний мелений перець. Тепер все це гарно перемішуємо. Салат готовий, можна подавати його до столу. Якщо хочете більше смачних рецептів, підписуйтесь на наш канал.